А тепер давайте помандруємо сторінками історії за книгою «Вінниця чотирнадцятого-сімнадцятого століть» Валентина Отамановського.
Вінниця – це місто, яке поліцентричне за своєю природою. Чому сприяла е, рельєф, чому сприяв місцевість, е, чому цьому, безумовно, сприяли обставини, і в тому числі історичні. Тому що місто знаходилось на своєрідному цивілізаційному прикордонні. Перша фортифікація, перша міська фортеця, умовно кажучи, від точки відліку історії нашого міста тисяча триста шістдесят третього року, фортеця Коріатовичів, фортеця Литовська. Це район сучасної старої фабрики е, Рошен, район світломузичного фонтану, ну, себто місце, де Вінничка або Віннич, Вінниця, невелика водойма, а колись більш повноводна ріка, впадає до Південного Бугу. Від замку і від замкової гори не залишилося абсолютно нічого. На відміну, наприклад, від другої фортеці, від другої локації, де розташовувався Вінницький замок, і це початок шістнадцятого століття, умовно тисяча п'ятсот одинадцятий, коли міським старостою був е, волинський князь, некоронований король українських земель, князь Костянтин Іванович Острозький. Будучи старостою Вінниці і Брацлава, він дбає за укріплення кордонів князівства, Великого князівства Литовського. Замок також був дерев'яним, це було дерев'яно-земляне укріплення, і воно також серйозно і потужно страждало від татар. Другий замок – це район сучасної, е, сучасного пагорбу, який ми бачимо ліворуч, коли переїжджаємо староміський міст. Цей пагорб нині прикрашає символічний хрест синього кольору, і тепер нині щороку там проводять археологічні розкопки. Третя локація, третя агломерація нашого міста, чи не найбільша, яка отримала описів і відгуків від Валентина Дмитровича, Але все-таки, ну, більше описовості є оцей час третьої Вінниці, час, коли місто переходить на правий берег. З точки зору оборонної для нього це було зручніше. І це зона, де знаходимося нині ми. Бо а, ліворуч від мене знаходиться локація колишньої площі ринок головного міського майдану. За мною наші мури, або, так як кажемо ми на Східному Поділлі, все-таки мури. Комплекс духовний монастирів єзуїтів і домініканців, але і оборонний, але і фортифікаційний, бо це своєрідна цитадель, місце осідку, місце останньої оборони, місце, яке захищало не лише католицьку громаду е, тих прихожан оби-, обидвох монастирів, але яке й ставало зоною е, оборони усіх городян. Валентин Отамановський в своїй праці е, наводить е, дуже цікаві цифри. Цифри про національний склад Вінниці шістнадцятого століття на основі е, опису міського замку тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року. Е, цифри дуже цікаві, бо можемо стверджувати, що в шістнадцятому столітті е, українська громада міста е, складала е, понад
дев'яносто п'ять відсотків.
місцевого населення. Правда, тут треба брати поправку на те, що немає цифри, немає конкретики про кагальну громаду, ну, себто єврейську громаду міста, яка також на початку шістнадцятого століття потрапляє до Вінниці. А той, тих п'ять відсотків, наведених Валентином Дмитровичем, е, теж дуже цікаві. Це білоруська громада, це е, волохи, серби, поляки, вірмени. Е, і з того всього ми теж можемо стверджувати якусь таку певну, ну, цікаву статистику е, мононаціонального міста впродовж чотирнадцятого-шістнадцятого століть і полінаціонального міста, міста, яке починає жити за канонами е, Речі Посполитої, держави багатьох народів, коли е, переходить на правий берег, з лівого на правий, ну, себто з старого міста на нове. Червона нитка е, головної теми праці, яку ми називаємо все-таки під умовною назвою Вінниця чотирнадцятого-сімнадцятого століть, це боротьба міської громади за свої права. А в класичному розумінні цього слова місто починає е, існувати як місто за європейською традицією з точки відліку магдебурзького права. І для Вінниці це тисяча шістсот сороковий.
Але це правило в Вінниці не діє, бо ще з часу свого існування, з початку е- ну, цієї точки відліку для міської історії з чотирнадцятого століття, місто завжди, завжди давало цікаві приклади оцієї боротьби. Боротьби за права міщанської громади, повстання міщан проти одного з управителів князя Семена Пронського, ну і не найприємніші наслідки для нашого міста. Е, є цікаве твердження, Валентин Отамановський е, не може його ні довести, ні спростувати через відсутність документів, про те, що Магдебурія де-факто в Вінниці існувала і раніше. Просто її документи були втрачені під час пожежі або якоїсь серйозної негоди в нашому місті. Вулиця Кропивницького. Це та магістраль, яку переважна більшість городян пов'язують з абсолютно іншим ім'ям. Ім'ям українського Шекспіра, персони початку ХХ століття. Але насправді за історією цієї вулиці криється абсолютно інша постать. Це теж прізвище Кропивницький, але Михайло, Михайло Северинович Кропивницький, непересічна постать міської історії сімнадцятого століття, людини, яка зафундувала декілька міських монастирів, прихильник порозуміння а, християнського конфесійного, релігійного порозуміння тут. Той, про кого Валентин Отамановський, ну, пише дуже такий е, розлогий, великий нарис, причому говорить про постать, власне, самого Михайла Кропивницького як багаторічного посла на Сейм, лобіста інтересів української, ну, себто русинської православної громади, а, людини, яка мріяла про об'єднавчий собор православних і унійців, ну, себто прихильників Берестейської унії, але, на жаль, то не справдилося. Палкий і близький друг митрополита Петра Могили. В книзі Отамановського є прекрасний нарис про побут, про життя української шляхти на зламі шістнадцятого і сімнадцятого століть. Це опис е, злочину, е, який стався за участі тодішнього міського старости Єжи Струся, е, де е, батько Михайла Кропивницького, Северин Кропивницький, такий самий кров від крові і плоть від плоті український шляхтич, говорить про е, шкоду, завдану адміністрацією. І, до речі, завдяки цьому документу ми можемо говорити про те, що у Вінниці уже в той час існувало потужне е, цехове виробництво холодної зброї.
Саме на цій вулиці був споруджений вал. Це міська межа, яка іменувалась Завалля.
сімнадцяте століття – це, можна сказати, час освіти у місті Вінниці, тому що на території міста виникають два навчальних заклади, які мають європейську систему освіти, а саме це Єзуїтський колегіум і братство Кузьми і Дем'яна при підтримці нашого великого Петра Могили організовують свою колегію.
Єзуїти йшли по такому стандартному поступовому розвитку. Спочатку місії, потім, власне кажучи, монастиря разом з самим костелом, ну і е- закладом освіти. Такими найвищими лініями цього протистояння було існування двох колегіумів. Колегіумів, які були абсолютно рівноцінними, бо а, Петро Могила, засновуючи при Вознесенському монастирі, Братському монастирі, яке мало відношення до парафіяльної Козьмодем'янівської церкви, про яку ми, власне кажучи, згадували, він вибудовує систему освітянства за методом Київської вже і так, Могилянської академії, назвемо її так, створюючи у Вінниці своєрідну філію Могилянки, колегіум при монастиреві за аналогічними, ну, форматами існування. Правда, акцент був інший, акцент був на виховання русинської шляхти.
Наукові диспути між студентами колегій дуже часто завершувалися бійками. Ідеологія поливалася кров'ю. Духовною опорою міського люду стало братство Кузьми і Дем'яна, у складі якого були домовласники, ремісники, українська шляхта та священники. Вони утримували школу, а пізніше Вінницьку колегію, розбудували церкви і монастирі. Відомий лист шляхти і лицарства воєводства Брацлавського тисяча п'ятсот сімдесят шостого року про оборону рідного слова, що примусив польського короля надсилати акти, листи, постанови та інші документи на Поділля тільки українською мовою. Між іншим, війтами і бурмистрами міського округу були лише українці, які домоглися уже в тридцять восьмому році магдебурзького права для Вінниці. Вінницький братський монастир знаходився приблизно між сучасною електростанцією і дитячою лікарнею. Студентів на той час навчали відомі професори Кропивницький, Кальфойський, Івашкевич, Літопольський. Міський уряд підтримували духовні осередки українців, про що свідчать документи про даровизну сіножаті жіночому монастиреві, який наводить Валентин Отамановський.
Досить цікаве дослідження у своїй монографії провів Валентин Дмитрович про захист Вінниці від поляків у тисяча шістсот п'ятдесят першому році.
Полковник Богун переніс канцелярію в місто Вінницю і був організований на основі Кальницького полку Вінницький полк Богуна. Приходом канцелярії на місто Вінницю, у Вінниці налагодилося, почало налагоджуватися життя. Запрацювали суди, наладилася торговля, налагоджувалося мирне життя. Однак це мирне життя було перерване тим, що на початку березня польські каральні війська під проводом Калиновського і Ланцкоронського підійшов до Вінниці. В місті Вінниці базувалися близько шістсот-вісімсот козаків. На допомогу козакам на оборону Вінниці прийшли і місцеві жителі. другого березня почався штурм Вінниці. Вони прорубали лід на річці Буг, і коли польські війська пішли в атаку, більше двохсот вершників загинули, провалившись на річку Буг. Козаки відійшли на третю лінію оборони, поляки ніяк не могли її взяти. Богдан Хмельницький прознав про події, які відбуваються у Вінниці, і вислав на допомогу Івану Богуну полк Йосипа Глухого. Польські війська з ганьбою відступили в сторону Літина, при цьому втратили більше половини свого війська, весь обоз свій і всі гармати.
Богдан Хмельницький прагне зберегти станові привілеї, бо частина вінницького міщанства внаслідок Зборівської угоди були вписані до козацького реєстру. Король обіцяє зберегти привілеї, які були до магдебурзького права, а Богдан Хмельницький наказує бути лояльними до єзуїтів, поляків, євреїв. Його вимога, щоб шляхтич був шляхтичем, а козак – козаком, а міщанин – міщанином. Валентин Отамановський досліджував історію медицини і аптекарської справи. Саме у Вінниці з'явилося перше дослідження, яке розповідає нам про те, який же був стан медичного забезпечення міста Вінниці. І ось тут можна сказати про таке, що в кінці дев'яностих років вісімнадцятого століття була створена спеціальна комісія. Чому саме? Бо у Вінниці досить часто давали некваліфіковану допомогу, і люди помирали від того. І тому була створена люстраційна комісія, яка мала дати відповідний сертифікат тих, кого перевірили. А це були різні люди, люди, які говорили, що вони мають медичну освіту, люди, які говорили, що вони є знахарі. Інші були просто цирульники і говорили, що вони знають, як готувати ліки.
Король видав відповідне розпорядження. Ну, по-перше, з Поділля було направлено на навчання на медичні факультети Європи сто двадцять юнаків. Далі король видав розпорядження про те, щоб у Домініканському соборі була відкрита лікарня. А ще пану Гущу, вінницькому міщанину, він затвердив першу аптеку. Одне прізвище стало знаковим для Вінниці – це Яків Постоловський. Це був перший професійний доктор. На сьогоднішній день є дуже багато Постоловських, які проживають на території старого міста. І серед них чимало медиків. При дослідженні історії мурів, а точніше будівлі ордену єзуїтів, ми зауважили дивну закономірність, пов'язану з цифрою сім. Погляньте самі. Побудова єзуїтського монастиря – сім років. Побудова Домініканського собору – теж сім років. Діяльність Вінницької колегії – сім років. Діяльність едукаційної, тобто освітньої комісії – теж сім років. Функціонування Ради робітничих та солдатських депутатів – сім років, а буквально через сім років заснування Кабінету по виучуванню Поділля. І нарешті функціонування Української автокефальної православної церкви – сім років. Окрім того, і сама постать Валентина Отамановського також виявилася магічною, бо у створенні відеофільму про нього брали участь сім істориків. Чимало міст в своїй історії мають знакові особистості. Постать Валентина Отамановського є символом історичної пам'яті нашої Вінниці.